Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я власниця туристичної агенції та школи туризму K Travel. Сьогодні ми приїхали з вами на Пхукет, будемо дивитися в готель, який ми заселилися особисто. І я, якщо чесно, в захваті. <laughs> Я обожнюю такі готелі, тому що це новенький готельчик. Він пишеться 4 зірочки, десь пишеться 5 зірочок. Не знаю, скільки тут зірочок, але факт в тому, що готель новий, а готель стильний, молодіжний. Він лише для дорослих, Adults Only. Називається The SIS Kata Hotel Adults Only. Тому зараз пропоную з вами пройтись, подивитись. І я зараз відразу вже знаходжусь навіть не на рецепції, а показую фішку цього готелю. Це у нас панорамний інфініті басейн, який знаходиться у нас на четвертому поверсі. Але за рахунок того, що готельчик у нас знаходиться трішки на підвищенні, то тут відкриваються просто неймовірні види. Показую. Зараз хочу вам показати панораму, яка відкривається з цього готелю трішки з іншої сторони. Тут з цього басейну, як ми підходимо, ми проходимо в сторону до ліфта. Ось це, який везе нас на рецепцію. Тут у нас проходять сніданки. Тут же у нас є ресторан, який працює на обіди і вечері. Тобто, якщо хтось хоче просто провести час комфортно в готелі, не виходячи за межі, також це все можливо. Сніданки я вам також буду показувати. Ось така у нас територія при вході в готель. Ми з вами туди підемо. Ось тут у нас рецепція. Ось це все у нас вночі підсвічується. Дуже багато зелені. Сьогодні у нас трішки така дощова погода, але не страшно. І ось з іншої сторони від нашого басейну ми можемо з вами от побачити ось таку дуже класну панорамну площадку.
До речі, ось ці столики вранці їх також накривають на сніданок, тобто можна прийти ось тут поснідати з ось таким дуже класним видом. А якщо комусь хочеться взагалі поближче до виду, то ось тут ще є столики, які також можна сюди взяти тарілочки, прийти, сісти, посидіти і відразу насолоджуватись видом на пляж Ката. Ось це у нас пляж Ката називається. Особливість цього пляжику у нас буде в тому, що тут дуже довгий, ось це буде мілкий захід в море, але тут все рівно будуть хвилі. Сюди дуже часто приїжджають люди серфити, а хто хоче більш спокійнішого пляжу, то можна просто підійти в ось цю сторону, ось цієї сторони, ось тут, в самому кінці пляжика, і там не буде хвиль. Зараз, так як у нас сьогодні така трошки дощова погода, не передається оцей такий колір бірюзової води, але вам я його окремо зніму і потім ще ставлю відео, щоб ви показали, щоб ви побачили, як же тут будуть виглядати наші пляжики. І ось так показую, як виглядає в цілому готель. Так, по готелю що потрібно розуміти? До пляжу тут йти десь приблизно, пішки хвилин 10, напевно. Готельчик у нас знаходиться на горі, підйом у нас тут не дуже великий, в готелі також надається шаттл-сервіс. Шаттл-сервіс у нас по годинам, на пляж ми їздимо там разів 5 або 6 за день з готеля на пляж, з пляжу в готель 2 рази на день, там можна скористуватися шаттлом. Досить зручно. На всякий випадок, якщо комусь чогось не вистачає і не хочеться йти пішки, то ви завжди можете замовити собі таксі. Тут у нас працюють такі додатки, як Bolt і Grab. Дуже зручно, таксі дуже багато, на Пхукеті це дуже популярна тема. А ми зараз йдемо з вами на сніданок. Я вам покажу, як тут все виглядає, і потім покажу вам спортивний зал. До речі, цей ресторан працює не лише на сніданки, тут міняється то ланч, то вечеря, і у них буде різне меню. Але так як ми брали готель лише на сніданках, то в такому випадку показую, як виглядає у нас сніданочок. Сніданки у нас тут проходять з 6:30 ранку по 11:00. При вході потрібно відмітитись, що у вас замовлений був сніданочок.
Ось дивіться, оця окрема стійка, там, де можна щось замовити, попросити, щоб вам приготували. Тут стоять ось такі картиночки, де розмальовано, що є. Наприклад, можна замовити отакі Scramble Eggs з авокадо або з лососем. Тут багато таких варіантів у нас. Ось показую також. Замовити Eggs Benedict можна, омлетики. І все це будуть готувати при вас. Також тут є вже готові страви. Тут ніби небагато стійок, але коли починаєш ходити вибирати їжу, то здається, що дуже багато всього. Ось тут у нас різні джемчики стоять. І тут у нас можна зробити тости. Тут окремо у нас різні соки. Ну і щоб ви розуміли, тут у нас молока як мінімум раз, два, три, чотири, п'ять видів. Зараз забрали, принесуть, але дуже цікаво те, що звичайне є молоко з низьким жиром, є миндальне молоко, ось свіже молоко і шоколадне молоко, а це соєве молочко. І водичка у нас просто звичайна холодна і з різними овочами. Це стієчка, де можна собі приготувати супчики.
Капен.
Sum.
Thank you. Is it tasty?
It's dim sum.
Wow.
Chinese food.
Super.
Yes.
<laughs> Not spicy.
Not spicy.
It's perfect. <laughs> What is it?
ซาลาเปา
Ух ти. It's sweet, yes?
Sweet, yes.
I know. <laughs> І ще одна стієчка, яка мені тут дуже подобається, це у нас ось такі сухофруктики і фрукти. Але дивіться, ще на що хочу звернути увагу, те, що тут є у нас стійка просто з нарізаними овочами різними, і тут можна зробити, ось вижати собі сік. Зараз там вони його почистять, зроблять. Ось така у нас тут площадка, де можна снідати. І ось тут ми можемо зробити собі каву. А насправді готель, він такий досить у нас інстаграмний. Зараз вийду на терасу, <laughs> щоб людей не смущати. Ось так. Готель у нас новенький, готель у нас інстаграмний, і тут навіть коли ти приходиш на сніданок, у тебе є багато місць, куди ти можеш вийти і гарно поснідати, просто з приємним видом. Щоб ви розуміли, це ось тераса, тут, в принципі, стоїть раз, два столики, ось таке, типу, як солом'яна стріха, назвемо її. І тут, будь ласочка, ось у нас зелень, у нас все зроблено, це вхід нашого готеля, і, будь ласочка, сидиш, кайфуєш. Ми були з вами на четвертому поверсі, зараз спустились на третій поверх, і на третьому поверсі, дивіться, у нас ось тут Games Room, Fit і Timeless. Зараз показую, що це таке. І тут же на цьому поверсі відразу є душові кабінки. Ось так у нас це все виглядає. Це у нас така бібліотека, де можна прийти, просто посидіти, почитати. От. Або ж посидіти, попрацювати, якщо комусь треба. Ось таке мило. І далі, не буду дуже довго затримувати, ось виходимо, і тут відразу у нас така кімната ігрова. І ось такий у нас зал, він працює 24/7. Тобто в будь-яку годинку можна прийти і позайматися.
А ось зараз я спеціально підійшла до входу в самий готель. Я вам покажу, що він ось знаходиться у нас на схилі, але ось тут за поворотом цей схил крутий, він закінчиться. Тут, в принципі, йти декілька хвилин, що може бути трішечки незручно підійматись. Далі у нас дорога буде рівна. Ось так у нас виглядає вхідна група готелю. Тут ось такі у нас є машинки. І показую зараз рецепцію. Це особливість, це нюанс, про який важливо знати, коли бронюєш цей готель, тому що іноді людям незручно підніматись. От, і це може впливати на відпочинок. Тут у нас є кава, чай, ось така кафешечка, відразу тут на першому поверсі біля рецепції. До речі, тут можна замовляти різноманітні такі акції, вони продумали, спеціальні пропозиції. І ось подивіться, який у нас тут гарний, організований, зроблений зал, хол, який нас буде вітати. Hello! Так, і зараз ходімо. Ми знаходимося в номері номер стандарт No View, тобто категорія, яка не має якогось певного виду, це можуть бути будь-які номери. Дивіться, у нас даються тут палички, це все таке щіточки, значить, боділосьйончики, гелі, водичка поповнюється у нас кожного дня, стаканчики даються. У нас туалет і у нас душ, вони знаходяться окремо. Дуже зручно. Тут у нас кондиціонер, шампунь і гель для душу. Далі у нас є ось такі сумочки даються, тут рушнички для пляжику, дуже м'які, дуже зручні халатики, я прям зацінила. Окремо у нас парасольки в кожному номері. Далі у нас тут з вами фен є, сильний, хороший, дівчата можна не брати з собою. Це для прання, якщо хтось захоче. Тут у нас є капці, оці безкоштовно. Ці, якщо захочете, 195 бат, це пляжні, їх можна просто купити і потім заплатити. Ідемо далі, показую. Ось у нас така стієчка з вами.
Тут у нас чай, кава, це все є, капсульна кавомашинка, це все у нас також welcome drink такий, те, що буде поповнюватись. А ось це вже тут горішки, це все у нас буде за додаткову плату, якщо хтось захоче. І далі показую, як у нас виглядає номер. Тут ось такі книжечки декорації лежать. А міні-барчик там, в міні-бару також у нас це за додаткову плату. Ось тут світильники, які ось так вмикаються, дуже класно, дуже зручно. І ось так виглядає у нас номер. Ось тут у нас телевізор. І зараз я вам покажу, як виглядає ще у нас тут балкончик. Ось так. Весь готель він в зелені зроблений. І тут навіть якщо в номера немає якогось виду, то виглядає все досить, досить цікаво і дуже гарно, і дуже естетично за рахунок оцієї кількості зелені, яка тут у нас є. Ось тут вночі у нас працює підсвітка. Я зроблю рілс окремо в Instagram, і я в рілсу покажу, як воно все світиться. Тут просто дуже гарно, а при заселенні, коли заселяєтесь в готельчик, вам будуть давати такий welcome drink і вологі полотенця. Це також цікаво і дуже приємно тоді, коли ти приїжджаєш з дороги втомлений, тобі хочеться отакого якогось релаксу. Тепер хочу показати трішки ще території. Тут ось такі у нас, це пальми, напевно, можна назвати, да? Хто знає, як правильно називається, напишіть в коментах. Ось така у нас тут зелена доріжка просто зроблена. Плюс весь готель повністю абсолютно покритий ось в цій зелені. Ви просто подивіться навіть ось тут це сторона, яка ближче до дороги, щоб ви розуміли, скільки її тут, цієї зелені. От, готель великий, тут велика територія. Зараз перший басейн великий, Infinity Pool, я вам показувала, а зараз вам хочу показати ще один басейн, який тут є. І дивіться, він іде, дорожка така до цього басейну ось така. Ось так виглядає. А це у нас другий басейн, такий більш спокійніший. Стела басейн, ось так він у нас виглядає.
От що мені подобається також у готелі, на території зроблені ось такі декорації, ніби просто, але вони поєднують, додають стилю в готель. Сам готель сам по собі, він досить стильний. Тобто він підійде для тих, хто хоче приїхати, відпочити, знаєте, розслабитися. Все ж таки, тут не про двіж, тут немає якоїсь анімації, тут легка буде музика у нас. От, і є такі локації, де можна прийти, побути наодинці з самим собою. Тут ще є така невеличка у нас площадка, де також можна посидіти. Тут хлопці, дівчата сидять, курять, відпочивають. От. Тут це все дозволено, тому чому б і ні. От. І ось така у нас територія. Територія у нас вся в таких кольорах: синьому, помаранчевому, білому. Гарно, стильно. І, до речі, тут ще номера є з такими коконами на балкончиках. От. Тому ось такий у нас готель, ось така у нас територія. Пляжик також тут дуже класний. І я б, знаєте, от я розумію, що є готелі, в які хочеться повертатися, в які не хочеться повертатись. Особисто я б сюди ще раз повернулась. Тут дуже смачні сніданки. Ну і тут взагалі багато плюсів, тому що готель новий, готель лише для дорослих, готель інстаграмний. Як і завжди, у всьому є свої нюанси, тому кому цікаво, пишіть, звертайтесь за організацію, за підбору туру, буду допомагати, буду рекомендувати те, що найкраще буде підходити саме конкретно для вас. На цьому на сьогодні все. Бажаю всім гарного дня. Я пішла гуляти далі, відпочивати. У нас сьогодні екскурсія буде, до слоників поїдемо. Тому також заходьте в Інстаграм і буду показувати багато чого цікавого. Бажаю всім гарних подорожей, багато подорожувати і не забудьте підписатись на мій YouTube канал, ставити лайки цьому відео і коментувати. Все, до скорих зустрічей! Бувайте!